Пане Валерію, це запитання скоріш до вас, як до людини, яка займалась дипломатією. І це запитання, яке в мене з'явилося після того, як я поспілкувався з людьми з Канади. А в Калгарі живе вісімдесят тисяч українців. Велика кількість українців приїхала після початку повномасштабного вторгнення. Так от, з вісімдесяти тисяч українців, які проживають в Калгарі, на мітинг, який зараз відбувся за звільнення військовополонених, прийшло шістдесят людей. Всього шістдесят людей. А також немає великих мітингів по всьому світу. Я вже не пам'ятаю, коли і де я бачив мітинги. Я приїжджав нещодавно в Страсбург і казав, скільки там у вас виходило на мітинг? тридцять людей. А що таке? Ну, по-перше, нема координації з Україною, по-друге, демотивація, по-третє і так далі. Що треба робити, хто повинен це зробити, від кого залежить, щоб знов мотивувати людей і зайнятися цим напрямком, тому що народну дипломатію, дипломатію вулиць, ну ніхто ж не відміняв. Хто це повинен робити? Офіс президента, Кабмін, ем зе ес, окремі політики. Тому що от відверто мені не вистачає в Сполучених Штатах а, проукраїнських мітингів. В тому самому Чикаго, де, якщо я не помиляюсь, найбільша українська діаспора. Але щось я не бачив потужних, дуже давно потужних демонстрацій і мітингів на підтримку. Що треба зробити?
Ну, я так не відповів одним. Я тільки скажу, що м- із того, що ми бачили, у нас не така сильна діаспора, як ми собі уявляємо. Е, організована частина, є політ, так звана, у нас не така сильна, ну, як би сказати, політична діаспора. Да? Вона концентрується там в Вашингтоні. Е, переважно це люди все-таки старші. Є кілька організацій нових, які піднялись з чотирнадцятого року на допомозі пораненим, реабілітації наших воїнів. Хороші організації, вони зараз вони донатять, вони направляють, але це конкретний напрям діяльності. Політична дуже слабка у нас лінія. У нас єдина конгресвумен Вікторія Спарц, і ту, і, і, і ту відкинули дуже жорстко, влада України діюча відкинула, а ще й звинуватила. Тобто у нас політичного представництва немає практично. Десь навіть в, в деяких округах ще один є випадок, там, де чомусь, ну, не хотіли навіть, українці навіть не хочуть виставлятися на місцевих виборах там в Штатах. Е, і я бачив не раз такі Ну, наприклад, в Сакраменто, в Оранж Каунті, Мексі... не мексиканець, а я з ним розмовляв, представляє в Конгресі штату Каліфорнія, а Каліфорнія п'ята економіка світу, представляє українців, тільки в Сакраменто і на околицях вісімнадцять тисяч українців в одному місці там сконцентровано, представляє, ну, мексиканського походження, скажімо там, латиноамериканського походження. Дуже приємна людина, але точно <laughs> без жодних зв'язків з Україною. А обирали його українці. Ну, тобто, політично у нас дуже слабке представництво. Стосовно того, що потрібно, програма роботи за закордонним українством, вона зараз більше концентрується на публічній дипломатії, більше через інструменти З С К У, Світовим конгресом українців. Чи, а Світовий конгрес українців зараз вхож Павло Грот у всі кабінети України. Йому, в принципі, по великому рахунку там займатися не потрібно цим. Єдине, що він донатить, закликають, вони закликають донатить. Але системної роботи української влади немає, тому що ця робота може робитись при нашій можливості тільки посольствами і генконсульствами. Це зараз не пріоритет, цього немає. Більше того, деякі виступи українців, наприклад, в тому ж самому Вашингтоні, вони були, ну, названі такими, як, які протидіють офіційній лінії, і не те, що підтримки, а взагалі хотіли прибрати, це неправильно. Там, що вони не мотивували, але прибирати українців з площі біля Білого дому – це неправильний підхід, я про це відверто кажу. А там їх дуже, дуже мало. Тому, якщо ми думаємо, що у нас діаспора з величезними впливами, ми трошки перебільшуємо. А системна робота, ну, у свій час зробили, наприклад, з'їзд, ну, треба на що спиратись. Є українські школи, є українські церкви. Я не бачив останнім часом жодної зустрічі з представниками американських церков. Взагалі якось це випало. У нас системно це було, і постійно, і президент, коли приїздив, завжди такі зустрічі були, бо вони впливають. Немає, був з'їзд, якраз така конференція всеамериканська українських шкіл, перша. Ну, вона, на жаль, залишилась остання. Більше не проводилось. Були якісь у нас різних, ну, при різних періодах спроби об'єднати різні прошарки. Ну, тобто, в принципі, спроби одні й ті ж самі є. Уже майже всіх українців активних нагородили по разу по два, а когось і по чотири нагородами державними, а інколи навіть за те ж саме, <laughs> за одне й те ж саме нагородили. Спочатку Порошенко президент, тепер Зеленський, за те ж саме. А Зеленський ще й два рази. Я вже з ними розмовляю, смис, так, сміюсь. Кажуть, ви скоро е, будете всі е, нагороджені, але від цього, на жаль, підтримки в цьому плані більше не стане. Тому начебто щось робиться, але давайте так говорити. Кількість людей, ну але ж кількість не переходить зразу в якість. Скажімо, там є більше тридцяти мільйонів німців, ну, походження німецького, в тому числі Дональд Трамп. Ну, як це впливає? Італійців більше тридцяти мільйонів, поляків дев'ять мільйонів. Тому не у нас тільки такі є речі, не тільки у нас така ситуація, що в Америці тільки кілька таких лобі національних дуже потужних. І ізраїльське, і вірменське, і ну, німці по-іншому зовсім роблять. Ну, можна назвати кілька таких більш активних. Ну, саудіти, ті ж араби, тобто в них також є впливи. Так що, я не знаю, тут на все це потрібна організація. Повинен бути хтось, хто організує. Тобто, от щоб організувати в наших умовах, це у нас представництво дипломатичне. А, ну, є, до, до речі, радник, не ви, ви мене питаєте, спитайте радника президента Володимира Зеленського по роботі з діаспорою.
Так запитати то я можу.
А ви знаєте, є такий, знаєте?
Знаю, ні, ну якщо ти...
Ендрю, Ендрю Мак. А тепер я вам скажу, от давайте, ладно. От ми граємося в ці ігри. От за які Ендрю Мак з української сім'ї, родини, знав, ну, знаю походження його батьків. Хороша родина. Ендрю Мак, українець в Америці, народився в Америці, пішов собі займатися бізнесом. В цьому бізнесі правовому, да, в цьому бізнесі досяг двох речей. Перше, що він хорошо відстоював інтереси Дерипаски, а, до речі, зараз на минулому тижні, і, до речі, я не знаю, на якому етапі у нього закрилась робота з Дерипаскою. Я із-за цього, як посол, чесно казав йому, я не можу посольство приймати, зустрічатися там десь, по, якщо він працював в консалтинговій фірмі. От там, якщо ми зустрічаємося, значить ми зустрічаємося. Вибачте, поки ви працюєте з Дерипаскою, на офіційно, і це проходить через всі структури, а Дерипаска, ви знаєте, він фактично наближений до Путіна. І зараз один відставний ФБРівець отримав сорок місяців, сорок, по-моєму, п'ять місяців тюрми і штраф за роботу лобіювання інтересів Дерипаски.
Так.
У мене питання, коли Ендрю Мака призначав президент Володимир Зеленський на посаду радника президента по роботі з діаспорою, це враховувалось чи ні? А в мене питання до Ендрю Мако.
Я вам більше скажу, вибачте, будь ласка.
До Ендрю Мако питання. Ендрю, а ти взагалі, чи ви прозвітував, що ти зробив за цей час, крім того, що хорошо познайомився і тебе завели до Андрія Єрмака в офіс, познайомили тебе. І ти став, значить, таким от представником діаспори. Де результат твоєї роботи? Де?
І вибачте, ну це офіційний радник президента по роботі з діаспорою. У нас хтось задав питання, когось це цікавить, парламент там, жодних людей це не цікавить. Жодних. От що хоче президент, те й робить. Що хоче Ендрю Мак, лобіює свій бізнес, сидить там, те й робить. От і все. Давайте чесно називати свої імена. Але Ендрю Мак нам обходиться в бюджеті? Ні, не обходиться. Жодним чином він собі працює в Америці. Але з іншого боку, вибачте, коли вони купують, Ендрю Мак купує за сто тисяч е, доларів футболку президента на аукціоні, типа, зробленому, ну це брехня. Це не купили, не донація, не донат сто тисяч доларів в інтересах України. Це спектакль, на якому нас всіх розвели. А я не люблю, коли мені брешуть. От дуже не люблю, коли брешуть. Розумієте? Це вже пройшов час, тому я не хочу вже, це вже давно було. Але так, так роблять. Оця людина бере, купує футболку президента, начебто американські громадяни в українському домі донатять на українську армію. Брехня. Це не просто, це брехня. Люди, будь ласка, в офісі, не робіть таких речей. Тому що навколо ходять оці всі, вони ж куди потім розповідають, діаспора вся наша, вони ж розповідають все це. Вони ходять і розповідають, і це стане надбанням всіх, всі будуть знати. Тому, будь ласка, не робіть таких речей, які потім можуть вплинути дуже погано на імідж і України, і, і цієї роботи. Я дуже сподіваюся, що моє отаке звернення зараз трошки підживить роботу з діаспорою Ендрю Мака, як радника президента України, і це, можливо, якось, ну, будуть відповіді на ваші питання.
А я приверну ще більше уваги до цього питання в Офісі президента. І тому, хто зараз дивиться цей ефір від О П, я раджу все ж таки вирішити проблему, як порадив Валерій Чалий, а не чекати, поки з'явиться ще один, два чи три нових ефіри, присвячених цьому питанню. Наприклад, наш ефір з Даною Яровою допоміг дуже швидко вирішити питання деяких оборонних підприємств України. Тому що вони знають, інакше ми почнемо це виходити, це виходити ефіри раз за разом, і, ну, це не люблять у владі. Вони дуже швидко все вирішили. А коли ви кажете, що Ендрю Мак нам нічого не обходиться, я хочу нагадати вам відому українську приказку. Дешева рибка, ну, не найкраща юшка. Так лунає. Тому тут той самий випадок. А от скажіть, будь ласка, все розуміло, все так. Ми зустрічались з вами в, якщо я не помиляюсь, в вересні або в жовтні на одної з, на Київському безпековому форумі. І там ми проговорювали про те, що треба підіймати ставки. Те, що нам пропонують зараз гарантії, замість запрошення, це страшне для нас. Тому що Ізраїль, наприклад, теж, він має союзника, союзничество, все інше, але ви бачите, допомоги немає зараз, тому що грошей немає, Конгрес каже, вибачте, голосувань немає. Запитання тоді. А чи є вирогідність того, що на Вашингтонському саміті ми отримуємо запрошення до НАТО? І взагалі Україна зараз щось робить для того, щоб це сталося? Тому що те, що я бачу в Брюсселі, ну це майже нічого. А може, це щось відбувається через океан, і я цього не знаю.
Ні, насправді, те, що я бачу, це знято з питань лобіювання. Ви пам'ятаєте, вкладався Володимир Зеленський перед Вільнюсом дуже серйозно, навіть там були такі рішучі заяви, які там в Вашингтоні не сподобались, але це була, був підхід підштовхнути рішення. І тепер цього немає і не буде, судячи зі всього, тому що сигнал, який є в Вашингтоні, ви його почули публічно, Джозеф Байден відповів, вони не бачать зараз можливості запросити Україну до кінця війни. А ми, з свого боку, не робимо якихось рішучих дій. Можливо, після того, як закрилось питання політичне переговорів з Євросоюзом, це дуже хороший результат політичний, то зараз більше технологічні, далі будуть перемовини, далі більш експертна робота, можливо, переключити дійсно президентські такі от наміри на лобіювання, ну, чи якщо не лобіювання, то максимальне досягнення результату у Вашингтоні на саміті. Ну, ви ж бачили, в принципі, питання задавалось публічно, але інколи можна розвалити навпаки, і тут, ну, ми не наблизились абсолютно. Говорити, що ми з свого боку все зробили, тепер, на жаль, ми вже не зможемо, тому що нам вже там потихеньку сформували порядок і домашнє завдання, і це досягнення стандартів, і всі питання, які дотичні до цього. Тому нам зараз спокійно треба використати час для того, щоб далі ні в кого не було сумнівів, що ми це домашнє завдання виконали. А це, я нагадаю, це і реформа силових структур, які входять, і ес бе у, до речі, входить, і не тільки армія, але й правоохоронні структури, які працюють тут. Ну і багато там стандартів є таких, які не стосуються безпосередньо війська. Коли говорять стандарти, я часто бачу і президент, і його оточення говорять про калібри, про сумісність. Interoperability – це тільки одна частина. А є ще готовність на одній мові, не англійській тільки, до речі, з англійською теж ще багато що треба зробити. Ну, до речі, у нас був заступник міністра оборони з цих питань. Ну, от він прийшов і пішов, і якби ніхто навіть не загострював ці питання, хоча він займався цією роботою, як і інші там заступники, які ведуть цю роботу. Зараз немає, до речі, у Міноборони такого. Тобто немає навіть кадрового заповнення тих позицій, і я бачу інтересу до цього. Не тому, що немає інтересу, що потрібно. Є розуміння, що це потрібно, що це найкраща модель, але нема такого зусилля, коли є, ну, вирогідність, умовно, можна визнати, я не знаю, там на сьогодні вирогідність, що нас там запросять в НАТО, не членство в НАТО, а запросять НАТО на Вашингтонському саміті, Я би так дав, я не знаю, там десять відсотків. Але навіть якщо десять відсотків і нічого не робити, то вони і залишаться десять відсотків. А можна з десяти зробити п'ятдесят один. Тому немає. І це шкода велика, тому що недооцінюється зараз перспектива. От німці, наприклад, дивляться в двадцять сьомий рік, литовці отримали німецьку бригаду, обіцянку на двадцять сьомий рік розмістити. А що ми, а що ми на двадцять сьомий рік собі думаємо? Ми що думаємо, що ми воювати вічно будемо? Нам треба закритись? А як ми закриємося? А які альтернативи? Гарантії безпеки, двосторонні угоди, це вже буде видно, що це ні о чому. Ну, тобто воно не те, що ні о чому, неправильно сказав. Воно про поглиблення стосунків, там, військово-промислове співробітництво, багато що, якщо підпишемо, там добре. Але бажання ратифікувати у Франції, наприклад, парламенту вже сказали, немає. Вкласти якісь чіткі терміни туди немає бажання. Тому вони всі чекають американського тексту. Американський, за моєю інформацією, досить слабенький, і ніхто не хоче брати зобов'язання аналогічні там п'ятій статті. Тобто ці так звані угоди про гарантії, вони не про гарантії, вони про зовсім інше. Тому, на жаль, про гарантії зараз взагалі ніхто не, не думає, або двосторонню якусь угоду з ядерною державою треба шукати, як підписати, хоча б з Британією, якщо не з Штатами. От в цьому плані робота упала. Ну, як ми, як ми підпишемо з Британією угоду, у нас посла навіть немає в Британії. І якось на це абсолютно мало звертали увагу, коли Пристайка там знімали. <laughs> Немає уваги, і посла немає вже кілька місяців.
Ну, така дрібниця.
Це ж було ясно, що його не буде.
Така дрібниця, посла немає.
Потім, потім одну кандидатуру британці, ну, зараз же у нас треба віддати належне, у нас тепер з офісу питають, ну, через міністерство або напряму з офісу питають, чи підійде, і таким чином загнали себе в іншу.
У нас і
До речі, неправильно абсолютно. От я проти того, щоб сторону іншу питати. От ви нашого там, він не дуже сукін син з вашої точки зору, чи як він, наскільки він зап'ятнаний, як ви думаєте? Ну це маячня. Треба направляти людину, яка не буде відповіді, відповіді негативної. Да? А якщо негативна відповідь буде, яка зараз надається не негативною відповіддю, як правило, а затримкою відповіді. Да? Якщо у вас нема три місяці відповіді на вашу пропозицію на агреман, знайте все, вас натякають уже десять разів не лізти з цієї кандидатури. Британію вже двох таких пробували направити. І в результаті,
До речі, один із них, до речі, один з них вже став адвокатом в Полтавській області. І теж непогано, да. Теж, ну, дуже можу сказати, раніше, Раніше очолював,
я не знаю, таких, якщо ви кажете, Про Баканова, про Баканова, якщо ви говорите, то я,
дуже хотіли, але британці відповіли ні.
ну, я такою інформацією не володію. Це значить третій, значить третій випадок.
Ну, от добрі люди кажуть. Але те, але те, що я точно знаю, те, що нам...
А це серйозно? Це серйозно, що, що серйозно, Баканов розглядався глава колишньої ес бе у перед війною як кандидат на...
Це не жарт. Це не жарт.
Ну, тоді в мене нема слів.
І я можу сказати, що сто відсотків я знаю гарантовано, що чехам запропонували посла, а чехи сказали ні, ультимативно, і його, його призначають зараз в Азербайджан. От він повинен там з'явитися з дня на день. А Казахстан відмовився, ви пам'ятаєте, від Гайдая, який очолював раніше Луганську область.
До речі, до речі, от якраз ви, приклад Гайдая, я й кажу, що інколи не треба, ну, дуже тут складно, тут треба розуміти, з кожною країною окремо. Десь можна, ну, я проти цього радитись з країнами, кого ви приймете, це неправильно. Ми маємо суверенне право представляти Україну того, кому ми визначимо. Але кандидатура має бути така, щоб вона сумнівів не викликала зовні. Якщо ці сумніви викликані стосовно, от як мені здається, пана Гайдая, стосовно того, що мілітарну там адміністрацію військову, да, очолював, і Казахстан не хоче от складності, які були також там е, по мовним питанням, то я проти цього. Вибачте. А, це не той підхід, що якщо це так, а, я не знаю там нюансів. Але якщо е, ті країни не хочуть із-за того, що репутація підмочена дуже серйозно, ну, тоді треба ж відбір правильний робити. Ну, я вже не кажу, знаєте, я, я не хочу вертатись до цього, бо сказано, пересказано, робите якесь ноу-хау, кросовки одягаєте, то зробіть призначення послів десять країн, які заявили. Навіщо розрекламували, пропіарили, розкрутили це все? Африка з послами, виділили кошти, уже призначені в ці посольства, уже дипломати вже конкурси повигравали. А послів як не було, так і немає, не знаю на якої стадії. Мені кажуть, мені казали, що із сто двох десятків послів, які пропонував міністр на Банкову, четверо тільки пройшли перевірку. Всі інші були забраковані, бо вони перевірку не можуть пройти. А чому? Тому що їх взяли зі сторони або з колишніх. <laughs> Я теж коли, колишній дипломат. І, і я вам не раджу брати от просто так, понабирати. У вас є купа людей в міністерстві. До речі, в міністерстві у вас є купа людей, вони можуть працювати в цих країнах. Я знаю цих людей. Вони сидять, професійні люди, які в Африці можуть працювати. А там один сидить і мене дзвонить, питає: Валерій Олексійович, як ви думаєте, мені от сюди погодитись чи сюди?
А мені хочеться сказати, слухай, тобі не туди, не туди, бо ти раніше себе не проявив так, щоб тебе призначати послом. А це люди всі не з системи дипслужби. Не з системи дипслужби. Тому це все йде зверху, коли там динамять там міністра Кулебу, що не дають ходу якимось призначенням, максимум, що він зміг свого там е, помічника призначити послом Андрія Яневського. Все. Оце все, що відбулося, а все інше чекають, коли з'являться, що, що чекають? Коли хтось із слуг в парламенті захоче стати послом, я так розумію. Да? Тобто, а, а що ще?
Я не знаю, не знаю, я, я...
Чому не призначать, чому не призначать дипломатів, які от є, вертаються, дуже багато зараз чекають на свою долю, посли з особливих доручень, подивіться, по півроку сидять. Тобто, це ж не те, що я, наприклад, я припинив перебування на дипслужбі. Є така форма в нашому законі. А є ж люди, які залишились, сидять просто не у діл, сходять на Михайлівську, нічого не роблять. Ну, самі від цього переживають, якщо чесно. Бо у них нема чим загрузити роботу. Досвідчені дипломати поповертались за кордону і їм не пропонують жодних посад дипломатичних. Тобто, ну що це? Ну, я маю на увазі, за кордоном можна було би людей призначати. І тому, коли кажуть, коли кажуть, от не піднімай це питання, наприклад, і що, і що буде тоді? Ну, не піднімемо це питання. Тому, а піднімемо, може, міністру допоможемо, що розглянуть, може, нарешті в офісі.
Давайте, я, я дивіться, я особисто знаю, де...
Але якщо правда, якщо правда, що не приходять люди перевірку, вибачте, повертайтесь до професійних людей, повертайтесь до тих, хто цю перевірку вже пройшов по п'ять разів. По п'ять разів пройшли.
Дивіться, дивіться, ще раз кажу, я особисто знаю людей, які дипломати, кадрових дипломатів, які можуть займати ці посади, але, на жаль, є черга на посади з тих людей, яких хочуть признати. Ну, наприклад, коли в Болгарію призначають людину, яка вела курси по мінету, це бажання саме офісу в обмін на те, що будуть голосувати за якісь там питання в Верховній Раді. Це обмін. Раніше там щенками якісь там обмінювались, зараз посадами посла. Саме тому це ненормально. І ще одна маленька ремарка, остання на цю тему. Знаєте, а, посол – це ж представник держави, ну відверто. І він повинен виконувати великий обсяг функцій. А коли в нас нагороджають за лояльність або обмінюють посади на щось і відправляють людей послами, то не треба тоді очікувати якогось результату. Оце най, наймерзотніше, що я знаю. Тому що всі дивуються, а що ж у нас нема там перемог? А тому і немає, що відправляють не компетентних, а лояльних. Тоді не треба нічого очікувати.
Пане Валерію, я хочу вам подякувати за ваш ефір, за ваші е, думки, за час, який ви витратили, і за те, що ви поділилися думками з глядачами. Дякую вам. Сподіваюся, що дещо на Банковій почують і все ж таки використають ваші поради. Дякую, до наступних зустрічей.